Вправа номер двадцять три, четвертий пункт. Брусок поклали на гладеньку горизонтальну поверхню і приєднали до стіни за допомогою двох пружин. Рисунок два. До бруска приклали силу шість цілих сім десятих ньютон, розтягуючи пружини. Брусок припинив рух, коли сила пружності в другій пружині досягла дві цілих дев'ять десятих ньютон. Визначте силу пружності в першій пружині. Виконайте рисунок, на якому в певному масштабі зобразіть сили, що діють на брусок. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми подивимося на рисунок два, то бачимо, що вправо у нас діє деяка сила F, ну а вліво буде діяти сила пружності першої пружини і сила пружності другої пружини. Сказано за умовою, що брусок припинить рух. Що це означає? Брусок припиняє рух, тобто тоді це буде, коли дії всіх тіл скомпенсовані або рівнодійно дорівнює нулю. Будемо це пам'ятати і запишемо в дану. Отже, сила приклали F, яка дорівнює шість цілих сім десятих ньютон. Записуємо в дану. Сила F дорівнює шість цілих сім десятих ньютон. Є? Брусок припинив рух, тобто це означає, що рівнодійна R дорівнює нулю. Коли сила пружності в другій пружині досягла дві цілих дев'ять десятих ньютон. Отже, давайте позначимо, не будемо писати F пружності, а напишемо F два. Так, пишемо F, тоді пружності два, запишемо дорівнює дві цілих дев'ять десятих ньютон. У нас запитують, визначте силу пружності у першій пружині, позначаємо як F пружності один. Знак питання. Ну що ж, отже, рівнодійна у нас дорівнює нулю. А як визначають рівнодійну? Якщо одна сила праворуч, а дві ліворуч, то рівнодійна, наприклад, можна від першої відняти суму двох інших, бо вони діють в одному напрямку, то їхня дія буде сумуватись. Тобто записуємо, що в нашому випадку, давайте запишемо навіть виділимо, що рівнодійна R це від сили F потрібно відняти дві сили F пружності один і F пружності два. Пишемо F пружності один плюс F пружності два. Є? Ну і звідси ми можемо знайти, чому дорівнює F пружності два. Яким чином? А, ну що ж, тут ми можемо F пружності один і F пружності два перенести через знак дорівнює з протилежним знаком ліворуч. Тоді ми записуємо, що звідси випливає. То у нас було R, то буде R. Далі було мінус F пружності один плюс F пружності два, то буде плюс F пружності один плюс F пружності два. Я не пишу дужки, тому що перед дужками знак плюс, їх можна просто опустити. І це має дорівнювати, справа залишиться F. Є? Ну що ж, зараз у нас як знайти F пружності один? Ми беремо і всі доданки, які у нас є справа, перенесемо вліво з протилежним знаком, які нам не потрібні. Нам потрібно тільки F пружності один. Це R. І F пружності два перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, записуємо, що звідси випливає. Записуємо, звідси випливає, що у нас велика літера F пружності один залишиться справа, дорівнює. Зліва так і залишається літера F. Далі було у нас зліва плюс R, стане мінус R. Справа, зліва було плюс F пружності два, справа буде мінус F пружності два. Мінус F пружності два. Все, формулу ми отримали. Можна зараз з цією формулою обчислити. Отже, і записуємо, що це дорівнює. Замість F пишемо шість цілих сім десятих ньютон, відняти R у нас нуль, і відняти F пружності два дві цілих дев'ять десятих ньютон. І це дорівнює. Ну що ж, нуль можна не враховувати, шість цілих сім десятих мінус дві цілих дев'ять десятих відняти, так, це буде шість цілих мінус три, це буде три цілих сім десятих, а тут ми віднімаємо на одиницю менше, тобто сума у нас буде на одиницю більше, це буде тоді три цілих вісім десятих. Записуємо, що це дорівнює три цілих вісім десятих ньютон. Ну що ж, ми знайшли, що сила пружності один у нас дорівнює три цілих вісім десятих ньютон. Разом із силою пружності два, що виникає в другій пружині, три цілих вісім десятих і дві цілих дев'ять десятих, і буде дорівнювати шість цілих сім десятих. Усі сили, що тягнуть в одну, в один бік, ліворуч, дорівнюють усім силам, що праворуч, також шість цілих сім десятих. Добре, зараз нам треба виконати рисунок, у якому в певному масштабі треба зобразити сили, що діють на брусок. Ну що ж, давайте візьмемо лінійку і е, позначимо масштаб. Нехай буде одна клітинка, це один ньютон для зручності. Так, позначаємо, що одна клітинка – це один ньютон. Ну а зараз треба е, зобразити брусок. Ну, нехай буде у нас там зелений брусок. Зображаємо. Так, брусок.
Є. Ну і позначаємо силу F, з якою розтягують всі бруски, це шість цілих сім десятих ньютон, нехай буде жовтим кольором. Отже, беремо і позначаємо силу. Ось у нас прикладено два, чотири, шість, шість і більше ніж половинку, шість цілих сім десятих. Ну, приблизно, ви можете точніше зробити, бо в мене лінійка так точно це не зробить. Отже, є. Ну і позначаємо, що це у нас буде сила F. Є. Тепер сила пружності один у нас направлена ліворуч, і вона складає три цілих вісім десятих ньютон. Ну, давайте, наприклад, червоним. Отже, позначаємо ліворуч сила пружності. Отже, це у нас буде три цілих вісім десятих. Так, приблизно так, тільки давайте візьмемо тоншим і перенесемо його догори, бо тут у нас будуть дві сили. Так, отже, горизонтально три цілих вісім десятих. Ну що ж, приблизно так. І підписуємо тоді, що це у нас буде сила пружності один. F пружності один вектор. Є? Ну що ж, і силу пружності два, ну давайте якимось, наприклад, там, рожевим, хай буде. Так, позначаємо. Ліворуч сила пружності два, дві цілих дев'ять десятих ньютон. Так, дві цілих дев'ять десятих. Так, позначаємо. Є. І підписуємо тоді, що це у нас буде сила пружності два. Є. Ще раз, усі сили, що тягнуть в один бік, дорівнюють усім силам, що тягнуть в інший бік. Сила пружності один плюс сила пружності два мають дорівнювати F. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Визначте силу пружності у першій пружині. Ну що ж, записуємо, що F пружності у першій пружині дорівнює. У нас вийшло три цілих вісім десятих ньютон. Ну що ж, ось таке завдання на рівнодійну кількох сил. На цьому вправу завершено.